Автобусний міський парк щороку має понад двадцять мільйонів збитків. Головною причиною, розповідають фахівці, є різниця у тарифах. Підвищувати ціну зараз не на часі, тож нестачу доводиться покривати із бюджету міста. Приватним перевізникам наразі також не солодко. Здорожчання витратних матеріалів, підвищення мінімальної заробітної плати та кількість пільговиків призводить до великих збитків.
Пільгових категорій дуже багато, а заправити тільки транспорт. А ще плюс на ремонт, на це все він не, не в змозі буде. Це, це ж не один у нього автобус, да, і ось він один автобус повинен, а це якби багато транспорту. Якщо людина має пільгу, просто щоб це компенсувалося. І тоді взагалі ніяких питань не буде. Якщо там держава, да, зможе компенсувати перевізнику, це тоді взагалі ніяких навіть не буде ні конфліктів, нічого.
Юрій розповідає, автобуси, які закупив перевізник, великі та зручні для пасажирів, однак і на їх утримання йде значно більше коштів.
Наші люди хочуть комфортно їздити, вони ж, ну, вже ж не хочуть так, як колись їздили на маленьких газельках. Для них то вже не транспорт, хочуть комфорту. А зазвичай за комфорт потрібно платити.
Завдяки містам-партнерам Житомира автобусний парк значно поповнився. Та незважаючи на це, у час пік транспорт все ще заповнений. Проблема також є у дефіциті шоферів, розповідає водій із сорокадвохрічним стажем Анатолій.
Автобус іде битком, люди стараються ж всі добратися, і цього кількості немає, щоб випустити те кількість автобусів, їх немає, щоб в час пік. І а набирати, і тих же ж людей нас не вистачає.
Та незважаючи на усі труднощі, перевізники кажуть, повертатися до старого зразка автобусів не будуть, оскільки комфорт і безпека пасажирів для них на першому місці.
Вони дуже комфортабельні автобуси, так, так, також відповідають класу комфортабельності. Велика пасажиромісткість, якщо враховувати, які автобуси у нас перевозили пасажирів навіть декілька років назад, там ще якщо Рута, Газель, то зараз від таких автобусів ми відмовляємося.